Добрий день, брати та сестри. Сьогодні хотів з вами поділитися інформацією, яку я знайшов в Державному архіві Закарпатської області, якою володію, щодо назви нашого мікрорайону "Шахта" в обласному центрі Закарпаття. Тут, в Ужгороді, з 1959 по 1969, тобто 10 років, діяла шахта, в котрій добували вугілля. От якраз позаду мене, 10 метрів від нашої огорожі, знаходиться вхід, головний центральний вхід в шахту. Їх було три. Головний був тут, тому що тут поряд, де зараз будівлі енергетиків біля нашої церкви, там колись була роздягальня, де шахтарі, приходячи на роботу або відходячи, переодягалися, було їхнє управління шахти. Взагалі, головне управління знаходилось в селі Ільниця в Іршавському районі. Ось. І, значить, шахтарі сюди спускалися, тут була вагонетка, котра доставала вугілля сюди наверх, тому тут такий полукруглий з насипного ґрунта є такий схил. Сюди також піднімався автомобіль наверх, де грузили вугілля і вже розвозили по місцям у нас на Закарпатті. Значить, сам вхід цей в шахту, він був пологий, 10 метрів. І потім після нього, тобто так як іде наша огорожа, була перша штольня вліво і вправо. Відповідно, ще там два запасні входи. Один з них збережений на коньячному заводі, так воно є по рельєфу, а інший біля кардіоцентру теж закритий, так як і тут у нас позаду нашої церкви. Значить, я цю інформацію діставав тільки тому, що боявся, щоб, знаєте, не будувати церкву десь на штольні зверху, і тому маю всі ці мапи, де все зображено, куди, як вони йдуть. Вони йдуть тільки туди вверх. Тепер це називається ботанічний сад, тому так колись і дали, щоб ніхто там нічого не будував, не забудовував, тому що під низом знаходяться штольні. Ну, а на цій території, де наша церква, тут ніколи нічого, відповідно, і не було. Ось вулиця, яка примикає до нас, вулиця Шахтарів, так і сьогодні називається. Там такі будиночки двохповерхові, низенькі, дуже підвали. Там жили самі шахтарі. Цю інформацію підтвердив мені головний інженер, котрий закривав цю шахту, який тут був у нас, все показував. Я йому спеціально не казав, що в мене є мапи, Думаю, щоб перевірити, може, щось я там не розумію на тих мапах. І коли ми тут зустрілися, він все ідентично, так як я розповів по мапах, він підтвердив. Це була остання людина, головний інженер цієї шахти, котра була в самій шахті перед затопленням, тобто вони її затопили і потім закрили. Шахта була закритою, тому що було дуже багато метану і боялись, що в будь-який період може зірватися. Така була офіційна причина закриття в 1969 році цієї шахти. Ось тому будемо знати нашу історію. І сьогодні прекрасно, що біля головного входу в цю шахту, яка тут колись діяла, буде храм. Ми будемо молитись за всіх, хто тут працював у цій шахті. Дуже тішимось з того, що Господь нам тут зберіг це місце поряд дубового лісу, для того, щоб тут прославлялось Його святе ім'я.